Сотня шахедів і сотня ракет одночасно. Військовий експерт попередив про масований удар Ер Еф. Ба більше, секретар Ер Ен Бе О України зробив гучну заяву про ймовірну дату масованих ударів. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Армія Російської Федерації спроможна завдати масованого удару по Україні сотнею безпілотників «Shahed» та сотнею ракет одночасно. Таку гучну заяву зробив генерал-лейтенант у відставці, екс-заступник начальника Генштабу Зе Ес У Ігор Романенко в ефірі Київ двадцять чотири.
Росіяни здатні організувати і продовжувати системний вплив через періодичні повітряні атаки, можливо, не щодня, але з якимись перервами.
За словами Романенка, на жаль, у росіян є можливість сформувати і забезпечити масований удар по Україні.
Ракетну зброю вони понад місяць не застосовували, перерва була із шахедами, але вони самі їх виробляють.
Романенко пояснює, що масований удар – це до сотні шахедів та ракет. Росіяни здатні одночасно випустити таку велику кількість повітряних цілей і слід до цього готуватися. Водночас секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко зазначив, що Україна готується до масованих ударів російських агресорів із початком осінньо-зимового періоду. Про це він сказав на відкритті виставки «Енергетика в промисловості двадцять двадцять чотири» у Києві.
З початком опалювального сезону можна очікувати масованих російських ударів по енергетиці.
Водночас він зазначив, що українська енергетика під час війни показала свою спроможність реалізувати інноваційні рішення і, попри все, наміри ворога знищити економіку України не досягають мети. Раніше військовий експерт Олег Жданов також попереджав про масований обстріл України. Після нічного удару шахедами по багатьох регіонах і ранкової атаки кинджалами по Києву та аеродрому Старокостянтинів у Хмельницькій області, який відбувся сьомого жовтня, путінська армія може здійснити масований обстріл, для якого накопичила вже чимало ракет після півторамісячної паузи. Про таку ймовірність у коментарі для T S N ua розповів військовий експерт Олег Жданов.
Щодо Старокостянтинова, зрозуміло, вони намагаються влучити по нашій повітряній базі, по Києву був турбуючий вогонь.
Експерт підкреслив, що у цю дату був день народження нелегітимного Путіна, тому росіяни намагалися завдати максимальної шкоди.
Сподівання були, найімовірніше, на те, що дрони виснажили П П О і кинджали можуть пройти. Я думаю, що це був більше демонстративний турбуючий вогонь. Це була демонстрація можливостей, що можемо вдарити й кинджалами будь-якої миті.
Ба більше, експерт говорить, що ця атака могла бути передвісником масованого удару.
Масованого удару можуть завдати будь-якої миті. До речі, сьогодні вночі Р Ф вивела в акваторію Чорного моря сім носіїв з загальним залпом сорок вісім ракет. У разі використання це був би масований удар, але жоден калібр до нас не прилетів. Удар може бути і протягом дня. Пам'ятаємо, що по лікарні Охматдит удару було завдано вдень. Зазвичай Росія намагається підтягнути до ста повітряних цілей. сімдесят сто. Цілком можливо, якщо піднімуть у повітря літаки і додадуть калібри, які давно не використовували, але накопичили. Можуть бути не тільки ракети, а й дрони, хоча й по ракетах у них така можливість є. Можливо, планують почати масовані ракетні удари по об'єктах енергетичної інфраструктури після зниження температури до нуля чи близько до нуля.
Примітно, що військовий експерт Роман Світан також вважає, що з настанням холодів в Україні основне завдання російської армії буде знову бити по енергетичній інфраструктурі.
Якщо ми не будемо бити у відповідь, тобто якщо ми згасимо європейську частину Росії нашими далекими засобами ураження, то тоді їм уже не буде куди бити. Вони зрозуміють, що душитимемо далі, тому можуть, так би мовити, заспокоїтися.
Наразі, за його словами, ворог має в запасах понад тисячу ракет, яких вистачить на десять масованих атак. На думку Романа Світана, російська армія намагатиметься дістатися систем енергорозподілу, однак бити по атомних станціях не буде.
Побояться реакції у відповідь, серйозної реакції світової спільноти. Ядерну енергетику вони бити не будуть, а от до систем розподілу, підвищуючих трансформаторах, фідерах, лініях електропередач вони намагатимуться дістати і шахедами, і ракетами, залежно від можливостей.
Зима двадцять двадцять чотири двадцять двадцять п'ять в Україні, на думку військового експерта, буде такою, як і попередня.
Зима однозначно буде неспокійна, але якщо вчасно провести заходи щодо прикриття системи перерозподілу електроенергії та закупівлі трансформаторів, деяких пристроїв для передачі електроенергії, щоб вони у нас були постійно в запасі, то підготуватися до атаки можна.
Примітно, що сирени стало чути частіше. Кількість та тривалість тривог зростають. Тривоги можуть оголошуватися з вечора і тривати з перервами до самого ранку. Як повідомляють тексти орг крапка ю а, однією з причин подібного зростання є нарощення Росією кількості своїх ударних засобів, у першу чергу шахедів. Уже досить стандартним явищем стало, коли тривога в ряді областей оголошується ще ввечері з початком зальоту шахедів на територію України і потім шириться і з певними перервами може тривати до самого ранку включно. Для прикладу, якщо у Київській області у двадцять третьому році в середньому було дев'ять годин тривоги на тиждень, то у цьому році тижневий час зріс до п'ятнадцяти годин. Дещо осторонь цих тенденцій був Київ, де тривоги оголошували переважно лише з підльотами російських дронів до міської території. Ще донедавна час оголошених тривог у місті відповідав минулорічному всього вісім годин, але у вересні вже і в українській столиці ця тенденція почала змінюватися. Тижневий час тривог зріс до дванадцяти годин. Свій внесок у збільшення загальної кількості та часу тривог внесла й активізація поряд з прикордонними областями тактичної авіації, що активно закидує українську територію кабами. Насамперед, звісно, йдеться про Сумську область. Вочевидь, росіяни продовжують і далі робити ставку на посилення терору мирного населення та намагаються такими кроками зломити його опір. Нагадаю, що вересень став першим місяцем від початку війни, коли Росія щодня атакувала Україну шахедами. Усього ворог випустив одна тисяча триста тридцять дев'ять ударних Б П Л А, з яких збили одна тисячу сто сім. Ще частину подавили засобами РЕБ. Втім, вночі проти чотирнадцятого жовтня вперше за останні сорок вісім діб ніч минула без шахедів в Україні. Стратегічна авіація Росії також залишалася неактивною. Окрім того, днями російський міг тридцять один К перекинули до Білорусі. Перебазування носіїв аеробалістичних ракет «Кинджал» до Білорусі може свідчити як про бажання росіян зберегти ці літаки від ударів українських дронів, так і про намагання влаштувати провокації та тримати в напрузі українські повітряні сили. Таку думку висловив в ексклюзивному коментарі журналістці T S N ua Аліні Туришин виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, експерт із російських гібридних впливів у світі Дмитро Жмайло. Він нагадав, що в серпні цього року Сили оборони України кілька разів уразили важливий для росіян аеродром Севаслейка, який знаходиться за шістсот п'ятдесят кілометрів від українського кордону, і тоді, за різними джерелами, зокрема ГУР, один міг тридцять один К був знищений, а п'ять цих літаків було пошкоджено.
Це був відчутний ляпас Російській Федерації, бо за різними оцінками літаків Міг тридцять один К у них нараховується двадцять чотири одиниці. Відповідно, виведення з ладу шість машин – це втрата чверті цього повітряного флоту. Цей літак для росіян унікальний, бо він єдиний є носієм аеробалістичних ракет «Кинджал».
Водночас експерт висловив сумнів, що російські міг тридцять один К будуть застосовуватися для ударів по Україні з території Білорусі.
Скоріше за все, вони будуть вчиняти різноманітні провокації для оголошення повітряної тривоги і тримати наші повітряні сили в постійній напрузі, та будуть здійснювати якісь маневри з патрулювання вздовж російсько-білоруського кордону.
Примітно, що основне завдання щоденних російських атак шахедами – засушити українську систему протиповітряної оборони. Таку думку в коментарі сайту T S N ua висловив військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан. За його словами, ворог таким чином намагається витягнути максимальну кількість протиракет та визначити розташування засобів Пе Пе О.
Разом із шахедами йшли розвідувальні дрони. Вони визначали розташування наших засобів Пе Пе О та алгоритм дії знищення безпілотників. Вони намагаються це завдання виконати. Як тільки вони зрозуміють, що засушили, може піти ракетна атака.
Військовий експерт вважає, що російська армія вже готова до масованої атаки по Україні. Вона може статися будь-якої миті. Від останнього удару минув понад місяць, і ворог накопичив понад сотню ракет за цей час.
Але ухвалять рішення вдарити, найімовірніше, виходячи з якоїсь політичної доцільності, наприклад, в районі сьомого жовтня, або після того, як точно визначать, що засушили всю систему Пе Пе О.
Він зазначив, що в Росії можуть виробляти п'ятнадцять-двадцять шахедів на добу. Зараз, за його словами, російська армія використовує безпілотники, які накопичила протягом літа. Однак після того, як в Російській Федерації закінчаться запаси на складах, там, ймовірно, працюватимуть з коліс.
Тобто приблизно ті самі п'ятнадцять-двадцять шахедів на добу використовуватимуть і надалі.
Роман Світан каже, що в українських сил Пе Пе О є механізми знищувати шахеди, не використовуючи велику кількість ракет.
У нас зараз працює хороша система РЕБ і практично сліпить шахеди, вони йдуть і губляться, принаймні з радіоконтролю.
А отже врізаються в землю. У нас зараз досить хороша щільність наземних мобільних груп, плюс зенітно-гарматних комплексів. І коли вже кілька ліній оборони не збивають шахед, тільки тоді випускають ракету. Плюс авіація теж успішно виконує бойові завдання.
Він вважає, що надалі українській армії варто здешевити протидію російським безпілотникам, адже ворог не збирається зменшувати темпи атак.
Щоб зробити це, а також збільшити кількість знищених шахедів, краще докупити кілька ескадрилей легкомоторних літаків типу Embraer E M B триста чотирнадцять Super Tucano. Це легкомоторний літак із вбудованими кулеметами. За один політ він може збити до десятка шахедів, а година польоту коштує до п'ятисот доларів. Принаймні на правому березі легкомоторні літаки успішно виконуватимуть ці завдання.
А от основний тип боєприпасу, якими Росія тероризує українські прифронтові міста Харків, Запоріжжя, Суми та Херсон, це КАБ п'ятсот.
Це бомба, що вільно падає. Вона обвішується так званими системами корекції, тобто крильцями для розуміння. Вони дають можливість з простих авіабомб, яких у росіян тисячі, а то й десятки тисяч залишилося після Радянського Союзу, робити плануючу авіаційну бомбу. Дальність планування десь до сімдесяти кілометрів.
Найпоширеніший в Росії, а тепер слід додати і в Північній Кореї радянський сто двадцятидвоміліметровий снаряд. Убивча сила гарматного пострілу – це десь чотири кілограми тротилу. У звичайному ґрунті він робить яму, ну, розміром із кімнату у вашій квартирі. шість метрів у діаметрі і два з половиною метри завглибшки. Страшно, так? А лише один КАБ п'ятсот – це як вибух півсотні таких снарядів одночасно. Вибухової речовини в КАБ п'ятсот сто дев'яносто п'ять кілограмів. А є ще КАБ тисяча п'ятсот різних модифікацій. І його вибух – це ніби детонують в одну мить майже двісті шістдесят п'ять снарядів. У яму, яку робить ця бомба, поміщається уже дев'ятиповерховий будинок. Вибухова сила така, що до двадцять другого року Росії їх ніде було застосовувати, а на складах їх тисячі.
Російська армія використовує такі авіабомби для атак по цивільних містах вже другий рік, а зараз вийшла на серйозні обсяги виробництва систем планування до них.
І вони вже йдуть вперед, додаватимуть двигун, тобто з вільною падаючою зробили авіабомбу, що планує, а з неї робитимуть практичну ракету, дозвукову крилату ракету з певною траєкторією польоту.
За словами військового експерта, коли боєприпас матиме двигун та тепловий слід, його буде легше знищувати за допомогою зенітно-ракетних комплексів та літаків-перехоплювачів.
Оптимальний варіант – це знищувати російські літаки, які скидають ці каби. Діставати вони можуть зараз на глибину близько п'ятдесяти кілометрів від лінії фронту або лінії кордону. Чому у нас є велика проблема із Сумами, Харковом, Херсоном? А ось після того, як системи планування почали діставати до ста кілометрів, ще й із Запоріжжям.
Українські міста та області будуть страждати від атак кабами, поки ми не відсічемо можливість підходу російських літаків до кордонів, пояснив військовий експерт.
А це можна зробити лише за допомогою достатньої кількості зенітно-ракетних комплексів типу «Петріот» або «САМПТ».
Та літаків F шістнадцять з дальніми засобами ураження. Звичайно, літаючі радари потрібно для того, щоб визначити ці цілі, тобто протидіяти кабам, краще протидіючи носіям, знищуючи російські літаки у повітрі або з землі, дальніми засобами ураження, намагаючись дістати до аеродромів, де розташовані ці літаки.
А як думаєте ви, коли Росія може здійснити масований ракетний обстріл України? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.